Влітку весело читати разом. Почитаємо? Алла Кривко «Як ягнятко загубилось». Гратись радісне ягня йде на луг уже зрання. Дзвоник срібний вона має, якщо раптом заблукає. Досхочу ягня награлось і додому йти збиралось. Тільки от біда яка, загубило десь дзвінка. Тут якраз ішов баран, вельми він шановний пан. Щось тут сталось? Хто плаксій? Я згубив дзвіночок свій. Зараз викличем підмогу, швидко знайдемо дорогу. З хмар до них орел спустився. Хтось тут, каже, загубився. Без дзвіночка я боюся, не знайде мене бабуся. Цей біді зарадить легко, але більш не йди далеко. Вдома радість, метушня. Добре, що знайшлось ягня. А дзвіночок миші друзі під кущем знайшли у лузі. Давайте читати разом.